Мені хочеться поділитися, по-перше, своїми думками з приводу прочитаної книжки, а по-друге, поговорити з вами про постать Олени Пчілки, тому що мені здається, що замало українців знає, що це не аристократка, етнографиня, мати Лесі Українки, письменниця, науковиця, активістка, поборниця всього українського, націоналістка, феміністка. Ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні, ні-ні-ні. Олена Пчілка – це база, ґрунт, основа, фундамент українського характеру. І мені хочеться почати сьогоднішній етер саме з цього, тому що замало ми про неї знаємо, попри те, що в школі, звичайно, ми вивчаємо якісь віршики, переважно дитячі, Олени Пчілки. І я тут не можу виступати з критикою, тому що, ну, наприклад, одна із улюблених книжок Лесика – це книжка за пісенькою дитячою, записаною етнографинею Оленою Пчілкою. Можу сказати, що це одна з найулюбленіших книжок Лесика, і я рекомендую у всіх, у кого маленька дитина, якій ще немає року, або рік, або півтора, або два, ви обов'язково маєте мати цю книжку. Саме у цьому виданні дуже сильно рекомендую, тому що жодна дитина її, якщо тільки вона не суперактивна, не пошматує. Більше того, для дітей це прекрасний спосіб вивчати нові слова в той момент, коли вони ще не дуже активно послуговуються тим, щоб розбиратися у багатьох маленьких деталях. І взагалі мені здається, що ходить гарбуз по городу, питається свого роду, ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові, це в чомусь також наша національна українська ідея. Тому що ми все ще питаємося у свого роду, чи всі живі, чи здорові. Не всі живі і здорові, але ми тримаємося докупи і навіть перемагаємо. Тож, спочатку я процитую дуже коротку репліку, а потім зачитаю декілька історій з життя Ольги Косач. Тому що мені здається, що треба все-таки робити цю особистість набагато більш впізнаваною і набагато більш культовою для українців. Адже справа незалежності українців – то справа тільки українців. І це база, основа, ґрунт, фундамент. Але мені хочеться сказати, що для мене є очевидним, що Лесю Українку ховали від нас у її хворобливості, у тому, що вона писала якісь такі казкові твори, лісова пісня, щось таке прекрасне, щось таке жіноче. І вона, звичайно, помирала весь час і лежала у ліжку. І потужну особистість Лесі Українки заховали за її хворобою. Водночас Потужну особистість Олени Пчілки заховали за Лесею Українкою, яку, в свою чергу, теж заховали. І ми надто мало знаємо про Олену Пчілку. А мені здається, що маємо знати більше. І я зараз розкажу вам декілька історій, які з одного боку, можливо, ви десь чули, а з іншого боку, 100% не всі ви їх чули, але ви зрозумієте, чому ця жінка надзвичайно потужна і чому треба цікавитися її біографією, її думками, її позицією і виховувати в собі такий же український характер, як був у неї. Тому що на таких людях і тримається Україна всі ці століття. Тож, почну я з того, що в нульових, 1907 рік, десь так, Олена Пчілка видавала часопис «Рідний край» і відгукувалася у тому часописі про всі надзвичайно важливі, болючі, пекучі питання. І єдина книжка Олени Пчілки, яка у мене була дуже довгий час, це книжка «Викинуті українці». Я рекомендую, попри те, що закидають, що тут дуже багато антисемітських настроїв, насправді це не так. Олена Пчілка дуже активно і дуже непопулярно на той момент відстоювала позицію українців, інтереси українців на наших землях. Вона протистояла всім тим, хто ігнорував українське. І коли вона цьому протистояла, називаючи речі своїми іменами, її звинувачували у антисемітизмі. У русофобії, я не знаю, тоді звинувачували чи ні, але мені здається, що оце якраз була б історія про русофобію і антисемітизм в одній книжці. Дуже рекомендую вам, якщо ви знайдете, почитати цю книжку, або просто знайти в електронному вигляді і почитати есей з цієї книжки. Так от, коли Олена Пчілка видавала часопис «Рідний край», то вона торкалася найдражливіших питань. Ці питання я не буду торкатися, тому що дуже багато буде возгорання срак, і так сьогодні будуть возгорання срак, але що вона намагалася зробити? Вона докладала свої гроші для того, щоб якось покращити популярність журналу, попри те, що він був скандальний, вона розуміла і вірила в свою роботу, і намагалася тримати цю позицію видавчині, яка видає важливий часопис для українців. Пробувала я заінтересувати передплатників низькою передплатною ціною, даремними додатками і так інше, і це не помагало. Українська преса бойкотувала Пчілку, російська оголосила її антисеміткою, висловила протест. З гумором на сторінках свого часопису розповідала Олена Пчілка про візит російської делегації до неї, що прийшла протистояти проти антисемітських статей у рідному краї. Ну, насправді це були не антисемітські статті, це були статті про те, як Певні представники певних товариств, виражених саме за цією національною ознакою, ігнорують українське, саботують українське, підважують українське і не дають українському права на те, щоб бути на наших землях. Ну, фактично, хейт. Хейт, який у нас люблять піднімати Маші Єфросініни, Даші Малахови, тощо, тощо, тощо. І от приходить російська делегація до Олени Пчілки. І, не читаючи, власне, самого рідного краю, звинувачують її у тому, що вони, мовляв, публікують антисемітські газети. Далі пряма мова. «Украинских газет не читаем, так как этого языка не знаем», сказали Олені Пчілці, попри те, що прийшли критикувати її за ці статті. Не прочитавши їх, не читав, но осуждаю, іще в 1907 році. На здивоване питання Пчілки, як можна жити в Україні і не знати української мови, прозвучала відповідь: «Ми живемо не на Україні, а в Російській імперії». Мені зосталось сказати на це одно, і я це сказала. Значить, правда, що ви серед нас чужородне тіло, ви дійсно нам чужі, навіть вороги нації. Мені здається, що, в принципі, цієї фрази уже достатньо, щоб зрозуміти, якою особистістю була Олена Пчілка. Але, ви знаєте, я дуже сильно реготала, коли пошуком пошукала згадки про Олену Пчілку в щоденниках Чикаленка. Євгена Чикаленка теж дуже сильно рекомендую вам як особистість, якщо не читали щоденники, почитайте, це дуже круто. І я просто насолодилася тим, як він додав барвів характеру цієї жінки. Тому що, ну, насправді ми маємо досить мало фотографій, і вони всі досить поганої якості. І насправді хотілося б, по-перше, більш в деталях розбирати, як виглядає Олена Пчілка, які вбрання вона одягає, як вона взагалі підкреслює свою українськість. Але, на жаль, переважне число фотографій Олени Пчілки, якщо пошукати в інтернеті, вони дуже поганої якості. І вони не дуже сильно виражають її потужний характер. І не дуже сильно наближують нас до цієї постаті від її книжного, такого забронзовілого трошки портрету до портрету живої людини і сильної жінки. Ви можете подивитися на цю фотографію, це уже десяті роки, мені здається, ХХ століття. І знайдіть цю фотографію, подивіться просто на обличчя Олени Пчілки для того, щоб зрозуміти, яка потужна особистість. І от, дивіться на її обличчя, а я вам зачитаю дещо з мемуарів Євгена Чикаленка.
Пчілка трохи пожалила мені про те, що Рада виступила в оборону євреїв проти «Рідного краю». «Рідний край», ще раз нагадую, це видання, видавчинею якого була Олена Пчілка. Скаржилася, що тепер бойкотують її журнал і що мало хто його переплачує. Я радив їй зробити з «Рідного краю» або чисто селянський журнал, або родинний, на кшталт російської «Ниви», давати ілюстрації, взори, викрики, якісь перекладні романи і усвідомлення з політичного життя. Але вона відповіла, що вона хоче якраз такого журналу, який є він тепер. Їй кортить полеміки. З професором Перетцем вона завела таку баталію, що публіка і приказки склала: «Пчілку і медом не годуй, а перцем». Або «Пчілка – баба з перцем». І далі у Чикаленка є декілька спогадів про те, як Олена Пчілка поводила себе, коли бачила атаку на українське, атаку на своє, на свої інтереси, на свою державу, на свої кордони. Ну, звичайно ж, на жаль, немає всіх-всіх епізодів, але декілька епізодів я вам зацитую. І я фотографію не хочу прибирати, тому що мені здається, от сама фотографія теж додає барвів цій особистості. На засіданні наукового товариства вона знов завелась з професором Перетцем. Голова медичної секції доктор Галин оповів, що вони мають звертатись до фельдшерів, земських лікарів, щоб прислали їм народні анатомічні терміни, назвиська хвороб і, між іншим, вжив слово «хвороби черева». Пчілка встає і каже: нащо ж вживати грубі коновальські терміни? Хто ж скаже, у мене болить черево? На це голова відповів, що це з неспривички видається грубим. І по-російськи ніхто не каже «у мене болить брюхо». У них тим часом прийнято говорити «брюшина», «брюшной тиф». На це Пчілка, поглядаючи на професора Переца, уїдливо заважила: нащо нам брати приклад з кацапів і заводити грубі терміни? Треба сказати про ще одну суперечку Пчілки з Перецом, свідком якої я теж був. Обмірковувалося в науковому товаристві під головуванням професора Грушевського питання, чи привітати Толстого, Алексія, очевидно, Алексія Толстого в день його 80-ліття, чи ні. Пчілка довго і гаряче стояла на тому, що не треба, бо Толстой не вартий того. Перец, навпаки, відстоював думку, що треба привітати, і чи умисне, щоб вколоти Пчілку, чи ненавмисне вжив у розмові такої фрази: «Хотя мне часто говорят, что я страдаю женской болтливостью». Пчілка встає і, не здержуючи своє роздратування, звертається до Грушевського з такими словами: «От наш пан професор ніколи собі не дозволив би в присутності дам сказати таку неделікатність, яку сказав, показуючи на Переца, кацапський професор».
Грушевський, переводячи у жарт, підбіг до Переца, почав його пошепки заспокоювати, а Стешенко на вухо докоряв Пчілці. Присутні не знали, що їм робити, але швидко Перец вивів усіх з ніякового становища. Він почав розмову про те, що він тепер студіює українські приказки. И есть такие меткие, например, це та баба, що їй чорт на махових вилах черевики подавав. На це Пчілка кинула: «Еге, є дуже влучні, наприклад, покірливе телятко дві матки ссе», натякаючи на те, що Перец працює в Українському науковому товаристві і в російському товаристві літописця Нестора. Грушевський, боячись, щоб не вийшло чого гіршого, поспішив закрити засідання. Так, тепер інше фото, інша історія. Історія про Івана Лучицького. Був такий Іван Лучицький, який представляв в Государственній Думі в Москві інтереси Києва. І коли в Думі почалися дебати про мову в школі і в оборону інородчеських мов, виступили представники всіх націй, крім української. Це, знову ж таки, мемуари Чикаленка. І Київське товариство дуже заворушилося і послало Лучицькому телеграму з проханням виступити з промовою в оборону української мови. Але Лучицький своїм звичаєм не звернув на українців ніякої уваги. І потім стає відомим, що в цей момент, ігноруючи питання української мови, не відстоюючи питання української мови як мови всіх інших національних меншин Російської імперії в Думі, Лучицький разом з тим читає якісь лекції в Москві, і на це починають складати навіть віршики про Лучицького. «Ой ти, пане, ти Лучицький, українець з роду, занехає в рідну школу нашого народу, прийде черга, ти тікаєш до чужої хати, десь в Москву або ще й далі лекції читати. Отакі в нас депутати славні, що й казати, тільки вміють мовчки в думі гроші заробляти». Це не має стосунку до авторства Олени Пчілки, я просто вам таку додаткову інформацію видаю про те, як реагували критикою на ігнорування інтересів і потреб української нації в нульових, в 1900, ну там, скажімо, п'ятому році, наприклад, не знаю, десь приблизно так. І після цього, уже після цього Лучицький отримав всю цю критику, почитав всі ці вірші на себе, памфлети і такий виступив щось там на захист української мови, і українську мову таки трошечки вдалося захистити. На що, знову ж таки, не змовчує Олена Пчілка і говорить, що він нарешті мову в школах українську підтримав тільки після того, як його підштовхнули телеграмами, і виступив він зі своєю промовою у свинячий голос. І це слова Олени Пчілки. У свинячий голос, якщо ви не дуже розумієтеся на фразеологізмах, то це занадто пізно. І що пише Чикаленко? Не знаю, не знаю, чи здійметься якийсь гармидер, чи може ніхто не зверне на Пчілку уваги. Тому, мені здається, ну от ви знаєте, У нас є дуже багато яскравих висловлювань деяких українських жінок. От уявіть собі, тоді українська жінка в товаристві переважно чоловічому, в товаристві, яке прогиналося під Російською імперією, в товаристві, яке не так активно відстоювало українське, як відстоювала Олена Пчілка. Далі Лучицький образився на Пчілку, викликав її на суд і намагався там довести, що... Ну, і взагалі була історія про те, що він збирався довести, що, мовляв, він відстоював інтереси української мови задовго до телеграми. Але Пчілка рішуче відмовилась від суду, не схотіла надрукувати від редакції вибачення, кажучи, що нехай сам Лучицький і виправдовується. До того ж вона завважила, що коли він її зачепить в російських газетах, то вона напише про нього все, що знає. Як воно і професури добилось, як віддячило Драгоманову, виступивши опонентом, коли Драгоманов обороняв докторську дисертацію, та інше. І коли Лучицькому переказали відповідь Пчілки, він був вражений, не знав, що відповісти, заходився було писати листа в газету, потім роздумав і сказав, що він потягне Пчілку до мирового за образу. «Какой же у меня такой свиной голос?» І коли йому роз'яснили, що у свинячий голос значить по-народному занадто пізно, то він заспокоївся. Ну, це другое дело. Не знаю, чи залишив він справу, тому що значення дізнався народного виразу, чи удав, щоб не зачіпати Пчілки. Певніше, останнє, пише Євген Чикаленко. Отака от Олена Пчілка. А ви думаєте, мама Лесі Українки, дитячі віршики писала, казочку про сосонку, у вишиванках фотографувалася. Я просто зачитую ці історії, я розумію, що ви прийшли зараз, може, читати товаришки зі мною, обговорювати, але мені хочеться додати живої людини. І жива людина дуже яскрава, дуже амбітна, дуже відкрита у своїх оцінках того, що відбувається. Олена Пчілка отримувала несамовиту реакцію на себе і не зупинялася, не зупинялася і йшла вперед, і відвоювала, відвоювала свої інтереси як українки для нас в тому числі. Ну, мені здається, що інакше вона, звичайно, не могла, але наскільки ми мало знаємо про людину, безліч епізодів життя якої можуть стати приводом для екранізації.